Усім привіт! З вами Колючка, ви на каналі серверу Deiceland Horg, рейти ікс п'ять. У цьому відео я вам розповім про двох братів-близнюків Yehan Klodekus і Yehan Klanikus. Це трагічні персонажі з всесвіту Lineage два, які стали могутніми рейдовими босами в інстансі Зал Страждань у зоні Сім'я Безсмертня. Їхня історія – це розповідь про братерство, заздрість і падіння в темряву. Колись Yehan Klodekus і Yehan Klanikus були відомими лицарями-близнюками, які разом брали участь у численних війнах і здобували славу. Однак з часом між ними виникла заздрість і суперництво. Клодекус почав відчувати, що його брат отримує більше визнання, тоді як Klanikus запідозрив, що Клодеус намагається відібрати у нього кохану Дерну. Ці підозри призвели братів до, до розриву між ними. Під впливом темної магії сім'я безсмертя брати були перетворені на нежить. Yehan Klodekus став руйнівником душ. Yehan Klanikus став провідником темряви. Хоча вони знову стали разом, їхнє братерство спотворене темною енергією, і тепер вони служать Екімусу, лорду мертвих. Розкажу трошки про механіку бою. У битві з, брата... з братами-близнюками необхідно враховувати особливості їхньої взаємодії. Потрібно знищувати їх синхронно. Якщо одного з братів вбити раніше за іншого, він буде відроджений, тому їх потрібно знищувати одночасно. Не можна відводити братів далеко один від одного і виводити за межі бойової зони, інакше вони отримують значне посилення захисту. Для того, щоб він, зайти в інсту, ви повинні бути сімдесят п'ятого — вісімдесят п'ятого рівня і відправитися на грацію. Максимальна кількість учасників може бути дев'ять гравців. Частота доступу в інсту три рази на тиждень – понеділок, середа і п'ятниця. А зараз ми спробуємо його, їх убити. Я буду бити Єхана Кланікуса, а мій партнер буде бити Клодекуса. І побачимо, чи вийде в нас це зробити синхронно, чи все ж таки якийсь із братів оживе швидше. Це доволі таки нешвидкий процес, тому що ми не на основному класі, ми на сабах. Тобто це не вісімдесят п'ятий рівень. Ми це зробили для того, щоб був шанс вибити в них ось цей меч, який в них у руках. Бачите, в одного з братів в руках меч, а в іншого піка дуже схожа на цей меч. Опа, ми їх вбили не одночасно, тому наша пісня гарна нова, починаємо її знову, б'ємо. Так, тепер брати були вбиті одночасно. І зараз ми глянемо, чи вдалося нам вибити цей меч, за яким всі ходять в цю інсту. Так, на жаль, випали тільки дві арморки і ТТ сережка, і куски на аркана палку. На аркану, на аркана палку кажу. Тому всім дякую за увагу. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було цікаве. Всім па-па!